Всім привіт! Вирішив зняти відео, що відбувається з моїм електромобілем Шевроле Болт після 330, практично вже залишилось трошки більше 100 кілометрів, тисяч пробіг. Хочу розказати вам невеличку історію, як я її купив. Ця машина була куплена в Америці на аукціоні Манхейм. Вона не бита, але вона була куплена з великим пробігом. І мені пощастило, перед тим, як її продавати в США, вони поміняли повністю всю ходову частину цієї машини. Амортизатори, тормозні колодки, тормозні диски, все повністю. Коли я приїхав на СТО в Києві, вони мені сказали, що це практично нова машина, тому що вся ходова була поміняна. В цьому відео сьогодні ми покажемо і розкажемо, в якому стані лакофарбове покриття нашого Шевроле, а також покажемо стан нашого салону, а саме шкіри сидінь. Там же є невеличкі проблеми. Ну і, звичайно, найцікавіше, покажемо залишок нашої батареї. Скільки залишилось відсотків, скільки ми втратили кіловат після 330 тисяч пробігу. І чи є взагалі ще життя і смисл використання цього електромобіля, скільки залишок кілометрів вона проїжджає літом і зимою. Також я розкажу, що було замінено в цій машині при експлуатації. Ну що, почнемо з стану фарби всього кузова. Звичайно, після такої експлуатації є невеличкі сколи, але я вважаю, що кілометраж тут, в принципі, не при чому, тому що люба людина, яка експлуатує автомобіль, вона може багато їздити і може там навіть за рік, якщо вона їздить між містами, якщо вона їздить літом на високій швидкості, сколи можуть бути у всіх. Це нормальна ситуація. Невеличкі подряпини вже на дзеркалі. Ось тут от на дворі, коли відкриваєшся, б'єшся об різні інші машини. Йдемо далі. Тут практично все нормально. Звичайно, як і у всіх, подряпини на дисках є невеличкі, але в цілому стан нормальний. В цілому я задоволений станом корпусу. Машина не ржавіє, вона оцинкована і, враховуючи таку кількість кілометрів, я думаю, що це дуже гарний стан автомобіля. Переходимо зараз до стану салону. Почнемо з руля. Руль практично не пошкоджений. Взагалі супер. Я такого не очікував.
Що є у нас із пошкоджень? Це сидіння, переднє сидіння, там, де я постійно сиджу. Ось ви бачите, вже починають невеличкі тріщини бути. Переходимо до бардачка. Там також є невеличкі пошкодження, тріщинки. До речі, я питав, це можна без проблем полагодити. Переходимо до опису заднього сидіння. По задньому сидінню є тільки одна тріщина. Ось вона. Тут також зазвичай дуже часто їздять люди. А подивіться, в якому стані взагалом заднє сидіння. Крім однієї тріщини, більше нічого немає. Я вважаю, що стан шкіри в доброму стані. Сама в цілому шкіра якісна. Chevrolet компанія не пошкодувала грошей на якість шкіри. Після такого пробігу і після таксі в Америці, я вважаю, що це добрий стан. Невеличкі подряпинки на картах в дверях, ну, звичайні сліди експлуатації. От подивіться, в якому стані в мене ключ. Вона мені досталась з одним ключом. Вже тут повідлітали такі надписи, які тут були передні, відкриття, закриття, багажник і сигналізація. Але я запам'ятав, все нормально. Треба буде замовляти ще один ключ, я вважаю. Стан гуми на дверях абсолютно нормальний, вона не злітає, вона нормально закриває двері. Так само і задні. Також не потріскалась, абсолютно в нормальному стані. Спонсором нашого показу є інтернет-магазин «Мастершина», великий вибір шин та дисків, а також шиномонтаж в центрі Києва на вулиці Антоновича, 72 зі знижкою 20% для всіх підписників. Звичайно, рідні шини вже були зношені. Я поміняв на корейські шини Nexen N-Blue HD Plus з максимальним індексом навантаження, з гарним коефіцієнтом споживання палива. Після того, як я отримав машину від імпортера, я одразу перепрошив її на європейську версію з українською мовою, з українським радіо і поставив європейський порт зарядки CCS 2. Декілька слів хотілося б сказати, що тут було поміняно із таких серйозних поломок. Коли вона приїхала з пробігом 160 тисяч кілометрів з Америки, я почав її експлуатувати в Україні, і через декілька місяців поламався компресор кондиціонера, тому що він також працює, коли машина заряджається на швидких зарядках. А так як я раніше сказав, вона була з Каліфорнії і працювала в таксі, а там дуже часто водії або водій заряджав на швидких зарядках. І компресор кондиціонера охолоджував акумулятор. Тому він швидко поламався. Це перше. І це перша була у нас заміна. Компресор кондиціонера. Я купив його беушний в гарному стані. Коштував він $400, плюс заміна десь $100. Друге, поміняна була подушка двигуна. Із-за того, що часто використовується режим максимальної рекуперації, а саме режим однієї педалі, машина швидко зупиняється, їде ривками, і за цього, на жаль, іноді ламаються подушки двигуна. Більше ніяких суттєвих поломок не було. Звичайно, були заміни ходової частини, амортизатори, шарові опори і так далі. До речі, із особливостей чомусь тут досить часто, десь приблизно раз в рік, міняються ксенонові лампочки. Я вже поміняв десь приблизно 4 лампочки. Машину цю експлуатую з 2020 року, зараз 2024 рік. Заряджаю я свій електромобіль Шевроле Болт практично на 99% вдома по ночному тарифу на зарядці Ампер 6-7 кВт. Цікавий факт, проїхав я вже в Україні на цій машині 170 тисяч кілометрів і жодного разу не міняв колодки і не міняв тормозні диски. Тобто за рахунок рекуперації цей елемент практично не зношується. До речі, я порахував, скільки я зекономив палива. Десь приблизно, якщо рахувати 8 літрів на 100 кілометрів, приблизно так споживають такого класу автомобілі. Я зекономив паливо на 26 тисяч доларів або десь приблизно 25 тисяч літрів.
Декілька слів про екран. Екран працює нормально, досить швидко, ніяких проблем з ним немає, не тече, як у Теслах деяких буває начальної версії. Абсолютно все окей з ним. Ну і найголовніше, хотілося б сказати про батарею, звичайно. Батарея ізначально батарея в новій машині була 57 доступних кіловат. Деякі кажуть 60, але ні, тут батарея LG 57 доступних. Зараз ми вставляємо скрін. Зараз батарея, ми поміряли батарею на сервісі 52 кВт залишок батареї. Тобто втрата 10% за 330 тисяч кілометрів пробігу. 10% втрати.
Декілька слів про пробіг на одному заряді. Літом в спокійному режимі електромобіль Шевроле Болт проїжджає в районі 350 кілометрів. Зимою при включеному клімат-контролі, тобто пічка на обігрів, проїжджає в районі 200 кілометрів.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені не вистачає декілька підписників до 500. Канал будемо розвивати, будемо частіше випускати відео. Всім пока!